Привіт всім! Ви на каналі DANIK ТВ. І сьогодні ми хочемо залізти на отаку гору. Та то піпець.
Це неможливо! То не знаю, хто на мілом. Я Сплінтер, все.
Ну, ну, ну. Від...
Це хто? Це, коротше, дивіться, я тільки що спускаюсь звідси з тої гори. Бачите оце дерево? Я, коротше, в'їбанувся в то дерево, у мене шрам піздець. Піздець.
Дивіться, десь долбойоб Майк.
Піпець, блядь. А я їхав!
А я, а я тут вот гремнувся.
А я їхав жопою!
Вот.
На камені!
А я як той дебіл спустився з тої гори і назад треба при...
І добре, ти потім.
прийшлося злізати.
Ми тут велики, блядь, так поховали, що піздець навіть не видно, сука. Чуєш, ти накрив ще раз? Во, в тій ялинці.
Коротше, йдемо.
Ти будеш вилазити.
Ага, тихо, ти.
Подивитись руки!
А, так, я ще маю як ти.
Блядь, подиви, як я...
Я вам відео обіцяв вчора зняти.
Я знімаю.
Ну, не вийшло. Ну, сьогодні я покажу своє лице. Я знову хворий, як вчора. Ну, давайте.
Жуйку викинь, блядь.
Не па.
Давай. Танцюй.
Що, куди ви лазите? Знімай.
DANIK поліз нахрен.
Давай, давай!
Впав.
А телефон.
Дивіться, як треба знімати.
Тут трохи розмито буде. Ну то нічого.
Сплінтер! Дивись, як треба знімати. Сплінтер!
Блядь, я лізу за ним, так що не піх.
Сплінтер грьобаний, блядь! Сплінтер грьобаний!
Блядь, я падаю нахрен.
Бля, це значить не я.
Сука.
Ви на каналі Гейм.
Ви на каналі Гей!
Йо.
Блядь, я падаю нахрен. Я падаю. Сука.
Що мій оператор впав? Оператор, тримайся.
Короче, спускаємося.
Вау, я виліз, блядь. Я, короче, сиджу на такій сосі. Во, DANIK, блядь. Не заставляй його.
Знімай. Давай, давай.
Ча, я буду...
Во, ми вилізли на таку гору.
Та блядь, куди?
Там Назік, там сосни, якщо ви бачите, що там показуєш. Отам далі є село, в якому ми живемо. DANIK живе.
Там зараз правиться служба Божа.
DANIK живе за містом.
Вечірня!
Та вони вже все знають.
Тут такі камні, піпець. Схил. Ми не знаємо, як на нього вилізти, говори щось.
Сплінтер!
Говори, кур!
Що?
Що-небудь.
Оператор малий.
Я проводник, я знаю, як вилізти!
Захари вже.
Короче, народ, набирайте на то відео десь двадцять тисяч лайків, ну то моє друге відео.
Покажи мені!
А, блядь! Так і дивіться, як прикольно з'їжджає пацан.
Моя нога!
Я проводник, я показую дорогу на каменолом.
Давай, пішов.
Я за мною!
Фу! Він поїхав, коротше. От сало їбаше. Той вже виліз там, коротше, внизу. Бля, у того гора зараз нахуй відсохне, диви на. Диви на. Диви, ота гора зараз відсохне. Блядь, диви, не йди під тою горою, диви, вона ледве тримається.
Я, я ти зараз...
Коротше, я злізаю. DANIK, давай, я за тобою.
Я ти зараз сяю.
А, сука. На, знімай, на, знімай, на, знімай, на, знімай.
Може я?
А ти ні.
Я не я не був камером.
Я пішов, коротше. Знімайте Віка.
Я в житті не був камером.
А Солодай знімати.
От його. Дивіться, як його бі...
Зблизь його.
бідне карабкається. <laughs> Та чуть не йобнулися з гори.
Йдем! Йдем за мною!
Короче, йдем. Я в руки камеру взяв.
А мій брат. Давай, йди, йди, йди.
Давай.
Та, блядь, йди.
Ти за камеру, блядь. Сука, моя вся срака бруд. Ёб твою мать, мене жабі сестра.
Коротше, давайте друга частина вийде через пару хвилин. Я думаю, ви подивитесь її.
Да, ми зараз не можемо.
Ми, коротше, зараз будемо йти в середину лісу. Потім це там та хвилина, та, та, хвили- там той відос буде п'ять хвилин. Бо ми маємо скоро йти додому, може тут більше трьох годин чи чотирьох.
Ну.
І ми, коротше, зі запізненням нам батьки, нам батьки нахуй ушпарять.
Ну.
Дивіться, там дорога.
Піпець буде.
Все, давайте.
От подивіться оце.
Дивіться, дивіться, та, там глухий ліс і там дорога.
Подивіться оце. Там є, коротше, дорога в середині.
А це називається глухий ліс.
Все, пока, пацаны.
Пока.
Та я тобі...
Ну нахуй не ви.
Так йдем,
Та
Вона не виключає.
дебіли!
зачекайте, знімем все.